Доброго дня, мене звати Євген, я менеджер компанії Gwater. Сьогодні я хочу вам представити автомат G тисяча з баком наливу G два. Цей автомат унікальний тим, що у разі, якщо у вас є свої цехи розливу, так же само, якщо немає підключення для подачі води, ви можете використовувати ці автомати. Їх набагато легше встановлювати в місцях, де немає подачі води. Автомат потребує лише електрику. Має накопичувальну ємкість на тисячу літрів, яка обеззаражується ультрафіолетовим світлом. Так же само сама ємкість має обігрів. Це у разі мінусової температури. Сам блок розливу G два має насос на продаж, який буде витягувати ту воду, яку ви будете пропонувати своїм клієнтам і видавати на зону розливу. Блок розливу є утеплений, також знаходиться всередині автомата термокабель і обігрів носика, який запобігає обморажуванню самого автомату. Сам автомат має розетку, яка, з допомогою якої створюється набор самого, самої води в автомат. При наповненні ємкості водою буде засвічуватися лампочка, яка буде вам сповіщати, що ємкість є повною. Також сам автомат має блок управління, за допомогою якого ви будете бачити повну інформацію стосовно наявності води в кубовій ємкості. Так же само ви будете спостерігати в онлайн-кабінеті про самі продажі автомату, так як продажі будуть проходити крізь лічильник і віддаватися на клапан. В автоматі ви будете бачити, скільки продано літрів за цей день, так же само, скільки у вас надійшло купюр, в купюроприймач та монетоприймач, коли вам необхідно робити інкасацію. Для безпеки самих власників є датчик відкриття дверей, за допомогою якого при відкритті без відома власника буде приходити смс-сповіщення на номер телефону, що відбулося відкриття дверей. Залив води здійснюється через сам блок розлива. Щоб відслідкувати, скільки було продано води, ви можете через наш блок управління, через плату продаж. В самому онлайн-кабінеті ви будете бачити, скільки було продано води та скільки було сеансів зроблено за цей день. Найголовніший плюс цього автомата – те, що він потребує лише електрики. За допомогою чотирьох ультрафіолетових ламп, які встановлені в кубову ємкість, йде обеззаражування самої ємкості, яка не буде потребувати частого очищення. Так же само обеззаражується вода, яку заливає власник. В ємності та в блоці наливу встановлений термокабель, який обігріває сам автомат та обігріває саму кубову ємкість до мінус двадцяти п'яти градусів. Даний автомат вже відправляється своєму власнику. Якщо ви зацікавилися даною моделлю, пишіть нам або телефонуйте.